Це сітку плетуть, як вони кажуть, шикарні сітки ми не бачили.
Керівниця Кропивницького волонтерського штабу Тетяна Сила показує комісії з міської ради, чим тут займаються і яку допомогу надають військовим. Десять днів тому штаб отримав повідомлення від управління комунальної власності, що мають звільнити частину кімнат. Запропонованих шістдесяти квадратних метрів для повноцінної роботи, каже, мало.
Нам дайте оцей кусочок двісті квадратів, щоб можна було де плести сітки, збирати смаколики, збирати консервацію, е, шити футболки вже потрібно шити. Хлопцям більше нема куди їхати. Вони їдуть всі сюди. От цвяхи, утіплювача, аптечки, турнікета, генератора, лопати. Це все у нас є.
Тетяна Сила допомагає військовим з дві тисячі чотирнадцятого року, від початку російсько-української війни. Три роки тому створила волонтерський штаб у приміщенні колишньої стоматполіклініки. Отримали його від міського управління комунальної власності. Нині, говорить, тут працюють тридцять людей. Це місцеві жителі, вони допомагають у вільний від роботи час, тому їхати в інший мікрорайон не зможуть.
У нас люди працюють шістдесят плюс, ті, які тут живуть. Вони прийшли з першого дня і вони за, прийдуть сюди, всі допомагають і зразу за угол пішли додому. Якщо інше приміщення, люди не зможуть за свої дві тисячі дев'ятсот вісімдесят пенсії їздити кудись. Дощ, сніг, вони всі тут. А то сідати на маршрутку і їхати на якесь здання, туди ніхто не піде.
Я вважаю, що закрити цей центр – це буде акт саботажу. Це залишить багато бійців без допомоги.
Заступник командира військової частини Олексій Пархомчук каже, цей волонтерський штаб допомагає їм понад два роки.
Сітками, і е, ліками, медикаментами, і е, буржуйками, бо наш підрозділ формувався тут, і ми займалися в період становлення, була необхідність буквально у всьому. Держава не може забезпечити е, ті ж самі сітки, тому що е, це тендерні процедури, це зв'язано з закупівлями, з, з усім. А тут, е, коли є нагальна необхідність, то ми прийшли, отримали тут і зараз.
Директорка департаменту соцзахисту міської ради Юлія Вовк пояснює, частина приміщення колишньої стоматполіклініки потрібна для роботи служби супроводу ветеранів, де працюватимуть тридцять людей.
Ми звернулися до управління комунальної власності для забезпечення приміщенням. На сьогоднішній день є дане приміщення, яке не потребує таких капітальних вкладень, які е, <clears throat> треба вкласти для того, щоб організувати робочі місця. Бажано, щоб вони було по всьому місту, для того, щоб могли е, в різних е, місцях З різних мікрорайонів звертатися ветерани, і їм було більше зручно.
Керівник комісії, секретар міської ради Олег Кулюка говорить, знайшли баланс між побажаннями працівників штабу і служби супроводу ветеранів.
Рішення було ухвалено таке, що ми узгодили ту площу, яка необхідна саме для волонтерської організації. Це двісті квадратних метрів, те, яке вони по факту і попередньо й говорили, що вони займають. Офіційно в них зараз орендовано тільки шістдесят квадратних метрів, буде двісті, ми оформимо відповідні договірні відносини на цю площу офіційно.
Зі слів директорки департаменту соцзахисту, в інших приміщеннях працюватимуть помічники ветеранів. Це чотириста квадратних метрів. Ремонт кімнат планують завершити до кінця року. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.